Де писати мотиваційний лист? Навіть таке мені часто приходять. Деякі люди думають, що їм потрібно все написати на листочку А чотири, потім відправити до університету, або взагалі не розуміють, де його і що як робити. Насправді цього робити не потрібно, все буде набагато простіше. Ви будете мотиваційний лист подавати разом з заявкою на вступ до університету в електронній формі. Коли у вас відкриється кабінет вступника, коли ви зможете там зареєструватися, тоді ви зможете прикріплювати до своєї поданої заявки обов'язково мотиваційний лист. Написати ви можете його будь-де. Якщо хочете, спочатку на листочок, потім передрукуйте на комп'ютер. Хочете, одразу пишіть в Word, а потім копіюйте і вставляйте на сайт е, єдиної державної бази. Як вам буде зручно. Якщо у тебе є труднощі з написанням мотиваційного листа, звертайся до мене в Інстаграм. Там я надішлю тобі вебінар, як писати мотиваційний лист, а також допоможу тобі, перевірю його і доведемо разом до ідеалу. А ти підпишись, щоб не пропустити нові відео про Ен Ем Те, ЗНО і вступ. Став свої питання в коментарях.